Сьогоднішнє моє відео буде про балаклійських волонтерів, які своєю працею наближають перемогу. З початку війни небайдужі жіночки зібралися і відкрили свій волонтерський фронт під назвою «Берегиня». Тут в'яжуться маскувальні сітки, робляться кікімори і окопні свічки, збираються теплі речі і ковдри. І все те, що потрібно нашим хлопцям. Про все це краще за мене розповість одна із засновниць цієї берегині Сиротенко Тетяна Миколаївна.
Плетемо маскувальні сітки, кікімори, камери для наших військових, тому що розуміємо, що якщо ми не будемо допомагати тил,
Якщо не ми, то хто?
то хто? Вона в нас буде 10 на 9, такий її розмір. Зараз дівчата, Оленка її обшиває кантиком, щоб вона була міцна і не ворушилась. У нас буде нова сіточка, яку ми почали працювати. Ми з такою ще не працювали. Це в нас другий екземпляр, перфорована сітка. Це наша одна з найстарших жіночок, Тамара Іванівна.
Тамара Іванівна, як працюється?
Нормально. Все для перемоги, все для фронту.
Що б ви зараз сказали хлопцям, оті, які захищають вас, кому ви оце плетете?
Щоб вони, дай Бог, вернулися живими. Ой, я не можу.
Без сліз.
Не можу.
Будемо надіятися, що все буде добре, і наші захисники нас переможуть, і це буде найшвидше.
Йому важко з нами, бо нас багато жінок, він один. Але він вам розкаже всю статистику.
250 кілометрів.
Оце ось вже намотали.
Отаких стрічок.
Отаких стрічок 250 кілометрів.
Отаких стрічочок.
Ну, це без врахування от цих рулонів, що ще не закінчені.
Скільки оце дівчат працює?
Тут у нас зараз, взагалі у нас 34 чоловіка працюють, але не всі бувають в один день, щоб ми були всі разом.
Збирається?
Тому що хтось захворів, хтось десь поїхав до родичів, у когось були якісь проблеми. Ну, самі розумієте. Ну, 20 чоловік у нас постійно є, так, постійно є.
Постійно.
Молодь наша вийшла на роботу, тому залишилися, бачите, самі люди похилого віку.
Одні.
Так, люди похилого віку.
Так.
Але ми справляємося. Ми справляємося, бо ми розуміємо, що без нас хлопцям буде там важко. Без нашої допомоги, без наших сіток, без наших кікімор, без наших каверів. Ми знаємо, що сьогодні у нас не тільки День Гідності і Свободи України, але ще й День ВДВ, Десантно-штурмових військ України. Ми це знаємо, і тому хлопці, у нас є хлопці, які приходили з цієї команди, і навіть на прапорах написано, їх підписи є. І для них ми робимо кікімори.
Для розвідників. Я їх запрошую, і ми всі запрошуємо, всіх своїх знайомих, сусідів запрошуємо. Приходьте, працюйте тут, бо без нашої допомоги, без нашого тилу хлопцям там дуже важко. Ми їх всі запрошуємо. І в Фейсбуці пишемо, і в Інстаграмі пишемо. Ми є у всіх сітях. Так що всіх запрошуємо сюди на роботу. Досягнення.
Це досягнення, те, що ви досягли.
Так. Так.
Хлопці дякують вам, передають привіт. І саме головне, ви спасаєте їхнє життя.
Так, а оце почали ми в цьому році, нещодавно почали робити отакі свічки. Це наша робота, наших чоловіків. Вони в гаражах зробили собі місце і роблять такі свічки.
І роблять. Приносять вам, щоб хлопцям було тепліше.
Так. А ми вкладаємо їх в сітку,
Оце те, що ви зробили.
Оце наші сіточки.
Коли приїдуть забирати.
Сьогодні відправляємо новою поштою.
А, ви по новій пошті відправляєте.
Іноді, буває, приїжджають, але в основному ми працюємо через нову пошту напряму до хлопців конкретно, так.
Конкретно, щоб не через руки, а
Так, щоб не через руки. У нас
оце зимова.
оце зимова кікімора вже.
То були літні, тепер зимова.
Так, це вже зимова кікімора. А це подарунок нам привезли хлопці.
Готово.
Нам дуже допомагають наші дітки з Балаклійського ліцею номер 4. Вони нам малюють малюнки, пишуть листи військовим і роблять обереги. Зараз покажу. Є емблема Балаклія, берегиня.
Ага.
Отакі роботи роблять наші дітки. Оце все роблять наші дітки. Ми вкладаємо потім це в сіточку і передаємо.
Хлопцям.
Звичайно, хлопцям. Отакі браслетики у нас є. Це робить наша берегиня Настя Шевченка. Це наша емблема, наш талісман.
Хлопці носять, носять при собі все.
Так, так. Хто сюди чіпляє, хто під серце кладе, а хто на машині, якщо є машина, то на машині наші жіночки плетуть отакі коврики, ми їх називаємо підпопниками.
Їздять
Хлопці їх кидають на броню і сідають, щоб було вони тепліше.
і сідають на них.
І в'яжемо шкарпетки. Оце готові шкарпетки. Бачите, цілий ящик. Ну, він кожен день повний, а потім оце всі, так, ми всі сітки оце туди вкладали, бо їх зараз мало.
Уже розходиться все.
А ще ми в кожну шкарпетку вкладаємо якийсь смаколик, цукерочку або батончик енергетичний. Ну, то Це такий батончик.
І буде хлопцям смаколики.
Так, буде хлопцям до чаю. Смаколики.
День. Сьогодні День свободи та гідності України. І я хочу сказати, що вистояли на Майдані, переможемо і у війні. Слава нашим Збройним силам України і хлопцям, які захищають нас в цей нелегкий час.
І дівчатам отаким, як ви, які отакі робите захист нашим хлопцям.
Героям слава! Героям слава!
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
І героїкам отакі, як ви. Ми вам теж дякуємо за вашу працю, хлопцям, що ви робите отакий захист. І до перемоги.
До перемоги! Боже,
Слава Україні!
Героям слава! Дівчата, подивіться, які у нас гості. Розкажіть, будь ласка, хто ви?
Боксери. Ми займаємось Балаклійській ДЮСШ. У нас були канікули, ми зробили блокпост. Тоді було освобождення Балаклійщини від рашистів. Ми зробили блокпост, ми зібрали 3 тисячі. Хочемо передати 66-й та 25-й окремій бригаді.
Боже, хлопчики, дякуємо вам величезне. Дякуємо вам величезне. Дякуємо.
Дякуємо.
Мої ви. Боже.
Дякуємо, дякуємо.
Оце у нас військові приїжджають за сітками. Ось фотографії, вони в кікіморах, які ми їм відправляли, яку ви міряли, бачите, білу міряли. Оце наші сіточки лежать. Оце у них. Оце накрита. Видно, що тут сітка накрита?
Да.
Видно. Оце сітка.
Твоє враження?
Все гарно.
Відчуваєш себе захисником?
Так.
Так? Сьогодні пішов би захищати Україну.
Так.
Тут на листочку написано, що ми повинні зробити за тиждень. І оце прізвище, хто замовляє. Ми не пишемо, яка бригада, який підрозділ, бо цього не можна робити. А потім вичерпуємо, якщо вже забрали, вичерпнули.
Вона вже готова, приїхала до нас отак вирізана. А нам тільки, хто хоче попробувати, давайте я вам роздам і покажу, як її робити, як її прив'язати. Хто хоче попробувати?
Я.
Тримайте. Тримайте, тримайте, не бійтесь. На сітки. Скільки тут?
3450.
Рахувати будемо? Не будемо, ми віримо дітям. Тому я Так.
Діти ж збирали.
Тому я записую сюди. Сьогодні 21 число. Смачно, дітвора?
Дякую.
Дякуємо. Вам дякуємо за вашу роботу.
Ось таким плідним і насиченим був День гідності і свободи в Балаклійській Берегині, куди я завітав, щоб показати всім глядачам, що робиться тут. Під час зйомок сюди завітали юні боксери Балаклійської дитячої спортивної школи, які зібрали кошти на ЗСУ. Підсумком цієї зустрічі було загальне фото і для дітей, і для дорослих, і для хлопців, які нас захищають. Слава Україні! Героям слава! І геройкам отаким, як ви!